Разом зі сноубордистами за медалі Кубку України поборолися й лижники. Нових облич небагато, але були й ті, що змогли здивувати тренерський штаб. Лідерами Кубку з великим відривом знову стали Михайло та Каміла Куртаничі.
Вони тренуються вже досить тривалий час з нами. Каміла мала, правда, на Дефлімпійські ігри 19-го року не попала, тому що вона сезон 18-19 вона мала серйозну дуже травму і операцію їй робили, на жаль. І тому вона Дефлімпійські ігри 19-го року пропустила, але потім теж на здивування реабілітувалася, повернула свою фізичну форму і продовжила працювати з нами, продовжила тренуватися. І, в принципі, вона вказує непогані, досить непогані результати в Україні. Є новички, котрі здивували. Осипенко Даниїл, він із Чернігова і потрапив минулого року завдяки медіа-центру. Знайшов батько через YouTube нас знайшов, позвонив, каже, у мене є син, хоче на лижах тренуватися. Як би до вас потрапити? На жаль, минулий рік, минулий сезон у нас обірвався, і вони повноцінно не змогли з нами попрацювати. Але тепер на ці змагання вони приїхали з Праги вже, тому що вони туди втікли від війни. Приїхали, виступили, і вчора він показав четвертий результат, а сьогодні він вже третє місце зайняв, тому так, він здивував.
Родинний дует Михайло та Каміла Куртаничі успіхові не здивовані, адже розуміють, зі справжніми конкурентами вони зустрінуться вже на міжнародній арені.
Я зайняла перше місце. Ну, це як зазвичай. <laughs> Тільки одне те саме.
Попри те, що команда з гірськолижного спорту формувалася впродовж лише кількох останніх років, прогрес у результатах вже є. Втім, чи вистачить цього для медалей на наступних Паралімпійських іграх, сказати важко, адже зазвичай напрацювання витривалості і технічності на швидкісному спуску – задача 8-10 років. Втім, тренери команда впевнені, покращення результатів точно буде.
Дуже-дуже сподіваюся на те, що наші гірськолижники покажуть найкращий Найкращу свою форму. Для того вони весь цей період намагалися і правдами, неправдами. У нас і ковід, і, на жаль, на даний період у нас військовий стан в країні. Не обіцяю медалі, тому що я знаю, що вони з 2018 року, як ми прийшли до цього виду спорту, як почали працювати, від нас зразу питали, а які медалі у нас будуть? Ну, за такий короткий період дуже <laughs> тяжко підготувати, і досвідчені спортсмени знають, про що я кажу, дуже тяжко підготувати призерів. Але ми намагаємося, ми сподіваємося, у нас ще є певний період часу, ще невідомо, чи в грудні буде, чи через рік у лютому буде Дефлімпійські ігри. Тому ми працюємо над тим, щоб у нас були медалі, виховуємо нових спортсменів, намагаємося залучити чим більше спортсменів, щоб у нас була конкуренція всередині команди, всередині країни. І будемо працювати далі.
Так. У 2019-му Дефлімпійських іграх я зайняв 21 місце на слаломі, а гігант 24 місце. Ну, зараз я відчуваю набагато себе більш підготовленим, ніж тоді.
Команда каналу Equalympic з нетерпінням чекатиме на нові зустрічі з нашими гірськолижниками в оточенні неймовірних живописів українських Карпат. Віримо в команду і бажаємо успіхів на чемпіонаті України.